Дівчатка, сьогодні хочу познайомити вас із серією термокружок Prima від торгівельної марки Ringel. Сьогодні вони до нас приїхали в усіх кольорах, на ваш смак, як хлопчикам, так і дівчаткам. Ідуть термокружечки в таких от коробочках подарункових, якщо ви берете для подарунку. Дуже гарні, дуже яскраві. Давайте розглянемо саму термокружку. Подивіться, яка в неї ергономічна форма для зручного тримання в руці. Її дуже зручно тримати. Стильний такий дизайн у неї. Вона має силіконовий круг на дні, що перешкоджає ковзанню. Виготовлена термокружка із високоякісної нержавіючої сталі. Зручний вона має кнопковий механізм відкривання та закривання. Дуже зручно. Давайте розглянемо всередині. Ось така є резиночка, яка запобігає протіканню вашої рідини. Та ось така всередині нержавіюча сталь. Зберігає тепло вона до двадцяти чотирьох годин. Ви можете її носити з собою на роботу, на прогулянку та будь-де. Всі кольори доступні до замовлення. Будь ласка, пишіть.